Спілкування – це провідна діяльність цього віку. Тобто завдяки спілкуванню вони, в принципі, їхня особистість формується. І це теж дуже важливо, бо підліток дуже залежний від спілкування. І якщо через спілкування формується його особистість, то ми розуміємо, що якщо цього спілкування недостатньо, або якщо воно переривається, або якщо його обмежувати, то реакція буде відповідно агресивною. Ну, так, якщо обмежувати особливо. Ем, якщо його недостатньо, то ми розуміємо, що вікові завдання можуть також не виконуватися, то максимально з боку дорослого ми намагаємося розширити або створити умови для того, щоб підліток мав спілкування. Ем, як виглядає те, що підліток шукає своїх і намагається влитися в групу, постійно з кимось е, спілкується? На сьогоднішній день це найчастіше залипання в гаджетах. Ну, бо спілкування, воно стало віртуальним вже давно. І ви це помітили і в своєму житті, я впевнена, що більше часу ми проводимо в месенджерах, більше часу ми спілкуємося не в, в реалії, більше часу ми спілкуємося в інтернеті. Що, власне, логічно, оскільки спочатку у нас була корона, коли ми взагалі не могли спілкуватися, потім почалось повномасштабне вторгнення, якщо ви дивитесь нас в Україні, і е, багато, я думаю, що підлітків виїхало вимушено. І, звісно, як же їм ще взагалі тримати контакт та зв'язок зі своїми однолітками та зі своїми друзями, лише тільки як не через соціальні мережі. І тому їхнє залипання в соціальних мережах абсолютно нормальне, бо, ну, де ж набиратися цього досвіду спілкування в принципі. А, більше того, він в гаджетах більш безпечний, ніж вживу. Ну, таке. Е, що ж, ще, які ще, що ви можете ще побачити? Так, що підлітки взагалі зацікавлені лише для, на тому, щоб гуляти, лише на тому, щоб спілкуватися з друзями. Виглядає так, ніби вони взагалі забули на, за навчання, за якісь свої обов'язки, вони нічого не виконують, вони не слухаються вас, вони те, що ви казали колись, вони проігнорували, але варто сказати те саме або щось подібне якомусь другу із... Ем, із телеграму, якогось другу, якого ви не знаєте, так це стає просто якесь таке важливе і якесь таке слово надзвичайно цінне. От це все про їхню жагу до спілкування. Знову ж таки, ем, ми не можемо, ми не можемо коригувати їхнє спілкування, це неможливо. Ми не можемо хоч якимось чином впливати на його кількість та якість, бо воно необхідне, воно життєве необхідне для підлітків. І єдине, що так, коли таке відбувається, те, що ми бачимо, ми можемо спитати, ем, на...
Що станеться, коли підліток, ну, щось там не зробить або нічого не буде робити з того, що ви просите? Бо часто, і коли ми говоримо про залипання в гаджетах, коли ми говоримо про прогулянки з друзями, то найчастіше я чую, що це пов'язано з навчанням, зі вступом, з університетом, з майбутнім, з роботою і, і всяке таке інше. Ну, власне, що станеться, якщо підліток, підлітка ем, не будуть навчатися в університеті цього року? Що станеться, якщо вони взагалі не отримують університетської освіти? Хіба ви не бачили таких прикладів в житті? Ну, і хіба це на сьогоднішній день в сучасному суспільстві не одна з, ну, окей можливостей? Не просто окей, а абсолютно нормально. Що станеться, якщо підліток не буде зараз, знову ж таки, вчити, там, ходити на якісь курси, які ви пропагандуєте, бо думаєте і впевнені, ну, я не сумніваюся, що вони корисні, цікаві. Таке може статися. Що буде, якщо цього не, не, не станеться з вашими підлітками? Питання, звісно, для вас.